У Терешківській громаді перепоховали тіло загиблого воїна Сергія Шишацького. Як про нього згадують.
Він мені був як старший брат, як ще один тато.
У Полтаві здорожчали продукти до новорічно-різдвяного столу. У скільки обійдуться?
В минулому році мені продукти обійшлися трохи дешевше.
В обласному центрі хочуть перейменувати сквер на честь Григорія Сковороди. Що думають містяни?
Якщо є така можливість, Сковороди, он, хай перейменовують.
У Полтаві для переселенців діє проєкт із психологічної підтримки. Як допомагають?
Здесь он себя чувствует свободно, <laughs> выплеск эмоций.
У село Ваці Терешківської громади в'їжджає автівка із тілом загиблого воїна Сергія Шишацького. Його земляки зустрічають навколішки. Біля будинку, де жив воїн, стоїть його дружина. Очікують на загиблого і ті, хто знав чоловіка. Сергій Шишацький поліг двадцять четвертого лютого біля міста Чугуїв на Харківщині.
Він був похований під Чугуєвом. Це була окупована територія. Зараз повертається в нашу землю, це прохання родичів. Проводимо перепоховання на рідній землі і за рішенням громади перейменовуємо вулицю Гагаріна на честь його ім'я.
За словами голови громади, сорокасемирічний військовий служив у дев'яносто другій окремій механізованій бригаді. Він загинув, забезпечуючи відступ своїх товаришів.
Він мені був як старший брат, як ще один тато. Вчора я приїхала, передивлялася всі фотографії з ним. <laughs> На всіх фотографіях все життя я була в нього на руках. То він був наскільки доброю, щирою людиною, з чистим серцем, якого не було ніколи ні краплі зла. Він, <laughs> він любив всіх і мене.
Від будинку, де жив Сергій, похоронна процесія рушає до місцевого цвинтаря. Люди несуть квіти.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Для мене і, я думаю, для всіх оточуючих він не помер. Він завжди залишиться в наших серцях. Це мій друг дитинства, з яким я провів, він від мене три роки молодше. Ми в школу ось ходили, яка знаходиться рядом, він на три роки менше. Ми завжди товаришували. Що нас об'єднувало, це що? Спільні інтереси. Футбол ми дуже добре грали. І я, що вам скажу, дуже хороший товариш був. Жалко, що він пішов рано з життя.
Сергій Шишацький мав п'ять військових нагород. Останню за мужність третього ступеня отримав посмертно.
Це він мій кум. Ми з ним все дитинство провели разом. Він сам з Кашубовки.
Добросовісний, хороший товариш, друг, відповідальний, до, трудолюбивий був, до сім'ї хорошо відносився, все в сім'ю. От про нього тут ніхто поганого слова навіть не скаже.
У загиблого лишилася, зокрема, дружина та донька. Ігор Ізотов та Микола Єрьоменко, Суспільне, Новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто тисяч чотириста російських військових. Знищено, зокрема, п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят одну бойову броньовану машину та три тисячі танків, тисяча дев'ятсот сімдесят вісім артсистем та двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила більше за півтори тисячі безпілотників, п'ять з половиною сотень літаків та гелікоптерів, а ще чотири тисячі шістсот п'ятнадцять одиниць автомобільної техніки. Збито шістсот п'ятдесят три крилаті ракети, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
Скажіть, будь ласка, а в яку ціну у вас сушка на узвар?
Ось у нас набори, тут є і вишня, і слива, і абрикоска. Маленька баночка двадцять, велика сорок.
Євгенія Кузуб на полтавському ринку обирає продукти для столу на святвечір та Різдво.
Велика сто.
Можна тоді, будь ласка, баночку куті і е, сушки.
Коті. І ще що? Сушки. Питають кутю, питають узвар, сухофрукту. На ці продукти сухофруктів дуже збільшились ціни. Як раніше ми продавали баночку десять, зараз баночка вже двадцять. Вишнів дуже мало було, вона подорожала, слива, абрикоса.
Цього року продукти до новорічно-різдвяного столу здорожчали в середньому на третину, каже докторка економічних наук Юлія Самойлик.
Якщо говорити про кошик загалом, то от в середньому вартість кошика минулому році, ну, для родини із трьох-чотирьох осіб складала до двох тисяч гривень. Ну, це стандартний набір продуктів, це і м'ясні вироби, ковбасні вироби, салати традиційні наші, олів'є, шуба. То наразі такий кошик коштує близько трьох тисяч.
За її словами, це здорожчання пов'язане з війною, відключенням електрики та інфляцією.
Якщо це імпортна риба, якщо це червона риба, то ціна зросла в два рази і більше, тому що проблема логістики, проблема завезення і дуже важлива проблема наразі – це її зберігання, оскільки масове відключення електроенергії примушують виробників або купляти генератори, або якимось чином зберігати цю продукцію.
Євгенія Кузуб на святвечір готуватиме дванадцять страв. Для цього купує продукти, яких немає вдома.
Купила яйця, купила іще м'ясо, рибу, сушені фрукти, узвар, сам, власне, саму пшеницю кутю, яка буде далі, До неї ізюм, мак. В минулому році мені продукти обійшлися трохи дешевше. Я точної суми вже не пам'ятаю, але дешевше було. Таких, такого скачку не було. Ну, тобто самі яйця в цьому році набагато дорожче, фактично в, в, дві, ну, в два рази вони зросли.
Приблизно від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків зросла ціна, зокрема, на олію, рибу та м'ясо українського виробництва. Удвічі зросла вартість також яєць, а ще імпортних фруктів та риби, каже Юлія Самойлик.
Якщо ми говоримо про овочі саме власного українського виробництва, то вони навіть ціна на них знизилась. От вартість буряка, моркви десь залишилась на рівні минулого року. А от якщо говорити про картоплю, то ціна на картоплю навіть знизилась. Якщо в минулому році за кілограм картоплі десь це була ціна дванадцять, можливо чотирнадцять гривень, то зараз в середньому десять гривень.
Людмила Куліш із Білоцерківської громади, яка торгує на полтавському ринку, ціну на свою продукцію не збільшувала.
Перед Новим роком найбільшим спросом пользуються, звичайно, свинячі ніжки. Всі хочуть холодцю, почеревина, м'якоть, дужче сало, звичайно, ні.
Суттєво тільки яйця. Все остальне десь навіть щось і подешевшало. А якщо здорожчало, то не набагато, на копійки там чи на якусь гривню. Яйця, звісно, оці були самі дорогі, тридцять п'ять гривень, ми думали, це дуже дорого. Зараз вони коштують сімдесят. Причому вони потім були подешевшили і зараз знову здорожчали.
За словами Юлії Самойлик, протягом січня-лютого передумов для суттєвого збільшення цін не очікують, а навесні можливе коливання вартості деяких продуктів. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк, Суспільне, Новини Полтава.
Біля Малої академії мистецтв у Полтаві розташований сквер. Він має назву «Школа мистецтв». На початку грудня тут встановили міні-скульптуру Григорію Сковороді. Зробили це до трьохсотріччя від дня народження поета та філософа. На його честь хочуть перейменувати і сквер. Для цього від першого грудня оголосили прийом пропозицій щодо нової назви, розповіла секретарка робочої групи з питань перейменування топонімів у Полтавській громаді Тетяна Татаріна. За її словами, прийом пропозицій тривав два тижні. За цей час подали одинадцять ініціатив. дев'ятнадцятого грудня їх розглянула робоча група з питань перейменування та затвердила назву, яку винесуть на голосування. Рішення про початок голосування ухвалили на засіданні виконавчого комітету міськради двадцять другого грудня.
Це буде вже після новорічних свят. І знову ж таки на платформі ЕДЕМ мешканці зможуть залишити своє бачення, чи погоджуються вони на перейменування цього скверу імені Григорія Сковороди, чи не погоджуються.
Підтримує рішення про перейменування скверу полтавка Валентина Гаргой.
Ми підтримуємо, нам це дуже приємно. По-перше, розчистили цей парк. Я думаю, що в майбутньому тут цвітуть прекрасні квіти. І взагалі це наша історія, діти повинні знати. Так що ми відносимося тільки позитивно.
Так як я займаюся в цій школі і також я займаюся футболом на стадіоні «Динамо», дуже часто тут проходив, і буде дуже приємно, якщо він буде реорганізований.
Якщо є така можливість, Сковороди, он, е, хай перейменовують, тим більше там поставили он, пам'ятник.
Після голосування результати має розглянути робоча група і топонімічна комісія. А рішення про зміну назви загалом ухвалюватимуть на сесії міськради, розповіла секретарка робочої групи з питань перейменування топонімів у Полтавській громаді Тетяна Татаріна. Тетяна Івах, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
У колі на підлозі сидять одинадцятеро дітей. На одному аркуші паперу вони створюють спільний малюнок. Так із психологами займаються діти, що постраждали від війни. Семирічний Іван Ільчишин до Полтави приїхав з Херсону.
Я намалював прапор України, герб, дуб, небо і сонце. Сьогодні знайомились, кидали м'яч і казали ім'я кожного. Ми будемо печеньки кушать, чай пить.
Такі зустрічі із психологічної підтримки у Полтаві та Сумах для переселенців безплатно від початку грудня організовує благодійний фонд «Хелп Груп».
Проєкт має назву Ірина Project. Він фінансується за допомогою донорських коштів, а саме Італійського агентства з розвитку співробітництва. Впроваджуємо його разом з Міжнародним фондом АВСІ. Для того, щоб потрапити на заняття, потрібно знайти нашу реєстраційну форму у нас на сайті help group крапка com крапка ua або в наших соцмережах і пройти реєстраційну форму, після чого зв'язується з ними менеджер і записує на заняття.
Вдруге на заняття жителька Харкова Дар'я Барановська привела восьмирічного сина. Про проєкт, каже жінка, дізналась із соцмереж.
После этих занятий он больше спокойный и может, э, скажем, на некоторые темы со мной поговорить, потому что, ну, для него был стресс сильно большой, ему тяжело было высказывать свои м, какие-то страхи, он как бы закрылся в себе. Здесь он себя чувствует свободно, <laughs> выплеск эмоций.
Програма складається із п'яти занять із психологами, а кожна зустріч триває понад годину, говорить Юлія Козинець.
На цих групах ми використовуємо такі засоби, як арт-технології і хвилинки сенсорної розвантаженості для того, щоб діти позбулися м'язових зажимів, щоб вони позбулися страхів, щоб знижувалася їхня тривожність, щоб вони були налаштовані на подальше життя більш позитивно.
Я сегодня первый раз, э, мне э, нравится, малювала. Э, Грали в м, зонтик, и там шарики э, как капельки были, а потом мы прятались. Мне тут понравилось, я очень надеюсь, что я тут еще побываю.
Працюють психологи із батьками, розповіла Юлія Козинець.
Ми запрошуємо в групи і батьків цих дітей, і проводимо для них разом спільні заняття з їхніми дітьми. Так само використовують методи арт-технології, метафоричні карти. І люди позбуваються своїх страхів, більше налаштовуються на позитивне майбутнє.
Відвідало нашу програму приблизно сто осіб у Сумах і десь шістдесят осіб в місті Полтава. Маємо надію, що за грудень місяць встигнемо надати допомогу для трьохсот осіб.
Як розповів Давид Джалагонія, триватимуть такі заняття до квітня дві тисячі двадцять третього року. За цей час планують надати психологічну підтримку понад двом тисячам людей у Полтавській та Сумській областях. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду без істотних опадів. Вночі та вранці туман видимістю двісті — п'ятсот метрів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В області протягом доби температура становитиме від нуля до п'яти градусів тепла. В обласному центрі вночі від плюс одного до плюс трьох, денна температура від трьох до п'яти градусів вище нуля.